Добрий день шановні глядачі. 10 жовтня сьогодні. 2025 року. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас вітаю одразу до стрічки новин. Російські окупанти завдали масованого ракетно-дронового удару по критичній інфраструктурі. Внаслідок загинула дитина. Постраждали 23 людей. Низка областей залишились без електропостачання. Повідомив президент України Володимир Зеленський. Пане Михайло. Сьогодні перше запитання не від мене. А українці в соцмережах ставлять його масово, коли чекати на в Москві. Ну, це трошки не за адресою. Да, я теж чекаю на блокаут. Я вважаю, що без блокаутів не те, що в Москві, а в центральному федеральному окрузі, без суттєвого нарощування ударів по території Росії нічого не буде. Вони не зупиняться. Ну просто може ще в когось є якісь ілюзії там на переговорні процеси, на тиски, якісь там і так далі. А це все в комплексі буде працювати, але без мілітарного навантаження масштабного нічого не буде. Тому це питання інструментів, це питання дальнобійних інструментів. Наші партнери також це усвідомлюють, партнери Партнерими перш за все, американці інтенсивні переговори йдуть на рахунок того, щоб отримати більше інструментів. Да? І я думаю, що і президент говорить у нас сьогодні дев'ять областей занурені в певні там дефіцити електроенергії. Ну Росія на цьому етапі війни. Ми вже про це говорили. Да? в неї ключовий момент це завдавати ударів тільки по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі, критичні не тільки до речі, енергетика, а також як альтернатива газ. За розподільчі мережі і так далі, і тому подібне. Росія веде геноцидальну війну. Ми просто перестали про це говорити, тому що ну це якби синонім от русський мір, синонім геноцидальна війна. Але треба не забувати, що для Росії завдати шкоди максимальної, максимальної руйнації цивільної інфраструктури. Це і є сенс війни як такої, і не тільки в Україні, якщо вони підуть десь далі. Вони так само будуть робити бити по енергоструктурі, бити по цивільній структурі, бити по цивільному населенню. А, і повертаємось. І президент про це говорить, і очільники генерального штабу періодично говорять, що в нас вже є можливості наносити удари в глибину. Ми їх бачимо дана, ну, тобто там і нафтопереробка, і хімічна галузь, і а, логістичні центри, але недостатньо. Просто все ж таки неспівставні ресурси. Там ще є донор да? Російська Федерація це Китай, він відверто вже там дає все, що можна, тому що якщо ми прибираємо з шахівниці Китай то Росія буде виглядати трошки а, інакше. Так ось, якщо в десятикратно збільшити кількість дронів і ракет, особливо ракет, тому що ракета це велика бойова частина. Ну тобто руйнація суттєво, то тоді можна занурити Росію дійсно, принаймні центральний федеральний округ через підкреслю занурити в блекаути. Я думаю, що над цим Україна буде працювати і працює вже, але ну. Анонсувати щось, ну це нонсенс, добре. Анонсувати не будемо, будемо просто. Ну, Дивитись да чекати, я думаю, чекати да я, я думаю, що ну вже зрозуміло, що в принципі немає ніякої червоної лінії переносити війну на територію Росії. Ну в принципі, сам Бог а, нам заповів да це робити без цього нічого не буде. І інструменти є для цього, і є розуміння партнерів, включно з американцями. Вони поступово відходять від своєї цієї м'якої стратегії дипломатичних відносин з Російською Федерацією, тому що Росія завжди бреше. Це зрозуміло вже да? Ну, Це було відразу зрозуміло, але ж. Ну, декому завжди треба переконатися особисто. Ну, на мій погляд, американці переконалися, що все, що вони роблять з Росією це б'є по їх інтересах. Безумовно, по їх репутації. Це завдає їм суттєвої шкоди, це завдає їм суттєвих втрат. Вони втрачають там і глобальну а, можливості, і глобальне домінування, і так далі. Ну це ж настільки очевидно, що думаю, тут переговорювати щось не треба. ще якою ми чекаємо реакції або відповіді наших партнерів? От передача ракет, передача дронів, можливо, ще. Ось. А, відповіді прості, Тут не треба щось собі там знаєте, якусь складну схему вимальовувати. Відповіді прості: це перестати розмовляти про санкції, а вводити заборонні санкції маці на увазі. Тобто, обмежити доступ до російського ринку будь-яких європейських компаній, на в тому числі через посередників. Ми ж бачимо скільки комплектуючих в цих самих ракетах і дронах, і європейських чи північноамериканських було б важливо все ж таки за цим більш так важно стежити. Друге це а, треба вже перейти до конкретики в рамках. Використання заморожених активів для суттєвого нарощування протиповітряної оборони на східному кордоні мається на увазі все, що стосується суверенних активів Росії в Бельгії, перш за все, там 180 плюс мільярдів євро. Всього їх 320 по всій Європі. Я думаю, що можна це все було б вже використовувати і перестати вести ці дивні, я би сказав, так, псевдо-юридичні розмови про те, чи можна використовувати ці активи, чи не можна, чи будуть потім якісь компенсаторні потреби. Чесно кажучи, я не зовсім собі уявляю судовий процес, де Росія така знищила багато інфраструктурних об'єктів в іншій країні. Визнана агресором, приходить і каже: Ви знаєте, а чого ви забрали наші активи, Компенсуйте нам це. Ми ж маємо на це право. Нам, міжнародне ж право нам це гарантувало і так далі. А тут тоді зустрічні позови мають бути від низки країн не тільки від України. Україна зрозуміло, це там до трильйона доларів сьогодні доходить ті а, збитки, які нам завдає Росія, але інші країни, які втрачають там частку ВВП, да там чи частку національного валового продукту, які відправляють на допомогу Україні, чи на свій переформатований захист, і так далі, тому, що Росія атакує ці ж дрони. Сьогодні доведеться ще більше витрачати коштів на відповідний специфічний захист. Да, а, і так далі. А оце все можна виставити як відповідні позови до Росії там на велику суму, і вона буде там років 50 це все платити. Це не в рамках навіть репараційних виплат в війні, да в післявоєнний час, а в рамках просто компенсації. Якщо хтось переживає, що Росія буде там зустрічні позови подавати. Ну тут набагато більше аргументів, щоб з неї забирати все, що можна, хоча що там забрати да Росія, можна було б зовнішнє управління вести на енергоносії, да там на в маційському краї поставити зовнішні зовнішнє управління компанії, от наприклад, Трамп міг би на цьому зосередитись, поставити е свої компанії, які були б спроможними продавати російське і відправляти гроші в інші країни. Це було б більш справедливо, але ну я розумію, що це сарказм, але в принципі ну, да, але звучить красиво. Звучить красиво, так ось далі очікуємо, як ви правильно говорите, збільшення постачання ракети проти ракет. Це ну очевидно, да а збільшення інвестицій в антидронові технології, в технології радіо радіоподавлення да і так далі. Ну там багато є чого, і наші партнери можуть до цього всього доєднатися. Я думаю, що вони доєднаються. Як думаєте, сьогоднішня атака вона підв'язана під дату, під якісь події сьогоднішні там оголошення Нобелівської премії миру, яку Трамп. Не отримав, а отримала лідерка Венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо. А чи під саміт в Душанбе СНГ, де Путін знову розказує, як на Анкорідже вони чудово з Трампом домовлялись? Безумовно, це все підв'язується. Показати, що для Росії не існує ніяких там обмежень, рамок червоних ліній, тих же да і так далі. Тобто, що вони можуть робити коли завгодно, що завгодно. Путін хоче домінувати, домінувати навіть в рамках таких примітивних вже альянсів, як СНГ. Да? ну його не існує, Ми ж розуміємо дана ну, Центральна Азія, практично всі країни, які входять в СНГ Центральна Азія, вони вже орієнтовані на іншу країну, поступово витісняють Російську Федерацію. Ми бачимо, що робить Узбекистан. Ми бачимо, що робить Казахстан. Я вже не кажу. Про вірменів, Азі, Баржан, да, там Китай, там Туреччина і так далі. Тобто СНГ не існує да, Ну безумовно, але Путін хоче показати, що в рамках неіснуючих мертвих структур, ну він сам зомбі, да, він сам живе там минулим. І безумовно він хоче у ці зомбі-альянси насичувати якогось там, щоб він там приїхав, йому розстелили там з червону дорожку. Він вийшов, сказав: дивіться, я ж вбиваю дітей, це ж круто. Аплодуйте мені. Ну це ж Путін. Да. Ну mm -hmm. я тут, ту щодо Нобелівської премії миру. А ну війна ж іде, велика війна. Ще вона досі продовжується. Вона про розподіл глобального впливу, розподіл глобального а, глобальних модераційних можливостей і так далі. І ця війна не закінчена і навпаки. Ця війна говорить про те, що американоцентричний світ може в будь-який момент перетворитись на Китаї. Центричний я не зовсім а, хочу, щоб ми до цього дійшли зразу, тому Що все ж таки ліберальні демократії може вони там і мають якісь вади, але все ж таки це система. Коли ви конкурентно там можете займати ті чи інші можливості? Ну реалізовувати ті чи інші можливості навпаки, авторитарні системи вони абсолютно точно вбивають будь-які там можливості, будь-які права і тому подібне. Тому не хотілося б жити у світі, де авторитарні тренди є домінуючим. Але те, що Путін то Путін Трамп не отримав цю премію, як може впливати на події, на його рішення на в цілому війну. Україна така Україна ж заявила свою позицію. Я думаю, що це буде мати суттєві впливи. Україна сказала: дивіться, якщо ми зупиняємо, припиняємо вогонь, принаймні, да це я вже не кажу там про а, завершення війни, тому що це набагато більш складніший процес. Але якщо ми йдемо по лінії припинення вогню, а для цього потрібно там відповідні інвестиції. Я маю на увазі не відповідні інвестиції фінансові, а інвестиції в певну роботу да там, наприклад, передати чи продати набагато більше там відповідних інструментів, то що ми на початку казали, дальньобійних да, і не тільки. Намагавки просто всі так. Тамагамагавки, тамагавки там є різні формати. Е Дальнобійного інструменту під назвою ракета. Але між тим, якщо буде припинення вогню, то да Україна буде наполягати на тому, що дійсно Трамп, дивіться є там рішення по близькосхідному конфлікту. Я поки що не знаю, як це буде працювати, тому що все ж таки Хамас це Хамас, Да? Ну, Це не це структура терористична, класична, яка не підпорядковується ніяким там міжнародним правилам, обмеженням і тому подібне. Як тільки вони накопичать знову ресурси, тому що вони будуть далі продовжувати тероризувати регіон. Але між тим, ну є рішення. Да, є рішення там будуть американські війська. Вони будуть там розділяти на да, між собою сектор газу і Ізраїль. І тому подібне е, на жаль, ще залишились спонсори цих організацій. Це Росія і Іран. Вони будуть в це вкладати далі. Вони будуть провокувати інші регіони. На жаль, залишилась Росія, яка сьогодні ще раз тисне за рахунок насилля на глобальні співтовариства. І на перший план виходять оці тенденції авторитарного плану. Ну домінує там або авторитаризм або насилля, і так далі. Поки що, е, ну якби мені здається, що миру як концепції, да тому що ця нагорода, яку видали, це скоріше про локальні там досягнення, да ну лідер опозиції. але якщо ми говоримо про глобальний, ну Трамп же хоче глобально домінувати. Yeah. Да і хоче отримати премію як визнання премію миру, да там е, як визнання його вкладу в глобальну е, систему, да, в глобальний мир як такий. Mm -hmm. А для цього потрібно закінчити фундаментальну війну. Дивіться, війна регіональна це одна справа. А тут фундаментальна війна, а війна mm -hmm. про перерозподіл впливів. До речі, я розумію там ще один мотив. Да, є такий суб'єкт Обама, да був президентом Сполучених Штатів yeah. час. Отримав я взагалі це фантастично на фоні анексії Криму. Він утримує премію миру. да ну тобто Нобелівську премію миру. я Ну це просто ну якби на мій погляд, це також, як от є Меркель, є Обама. На мій погляд, такі е, неправильні символічні рухи, як видача премії Миру Обамі в 2014 році. Це якраз таки стимулювало Росію до збільшення агресії. Ну то, як як, як такої да? ну тобто накопичення ресурсу і, відповідно до початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що в. В принципі, Україна свою позицію ще раз підкреслю заявила: як тільки буде припинення вогню, а ми розуміємо, що у Трампа є для цього всі необхідні інструменти, то ми будемо наполягати на тому, що безумовно Трамп має отримати оцю цю дійсно глобальну премію миру. Дякую, шановні глядачі. Натисніть. Будь ласка, лайк подобається для того, щоб у нас було більше. І, будь ласка, підпишіться на YouTube канал пана Подоляка в По назві. В описі є посилання. Михайле Путін зараз в Душанбе відбулися у нього переговори з Рахмоном. Цікаво, що офіційно Душанбе підписав римський статут міжнародного кримінального суду, який нагадаю глядачам, півтора року тому видав ордер на арешт Путіна. Це вже можна вважати крахом системи міжнародного права. А, ні, я не думаю, що треба вважати крахом. Все ж таки, знаєте, є певні правила, є певні політичні ризики. Да, є там певні політичні доцільності. На жаль, от в цьому то є проблема глобальної безпекової системи. Да і глобальний... Давайте ще раз пояснимо, Путін приїжджає, приїздить так. в Монголію. Його не заарештовують. Він приїжджає, приїжджає зараз в душанбе. А, значить, і так само його там не заарештовують. і Навіть ну про це мова не йде. А... Да, і в цьому то є проблема, чому світ такий нестабільний. Да, тому що от є міжнародні інституції, є певні там юридичні формати. То треба або або от, ну, як працює система права, да? якщо ви дотримуєтесь її, якщо це невідворотні, то тоді дійсно все буде гарантовано. Якщо можна так приїхати, ну Монголія зрозуміло, з одного боку Китай, з іншого боку, Росія вони повністю ресурсно залежні від цих двох країн там ринки збуту, там ринки, які дозволяють їм отримувати товари. Я ну розумію. Але тоді питання: а навіщо ви підписуєте тоді? Е, е, скажімо, статут да, МКС? Навіщо ви тоді підписуєтесь під те, що будете виконувати рішення міжнародного кримінального суду? Ну тобто ви. Якби а, знає, що ви не будете це робити. Знаючи, що ви не будете це робити, ви дискредитуєте, ламаєте репутацію інституції, да краще щось там не робити, і так далі. Так само, як і зон, да, ну тобто, в них є там відповідні інструменти, інструменти впливу, але вони їх не можуть використовувати. Так само магати в них є інструменти впливу. Якщо є порушення, ну тобто, а, ну практично крадіжка великої запорізької атомної електростанції, то певно, подібне потрібно вводити там певні обмеження для присутності Росії в рамках МАГАТЕ. Да, там звільняти людей, які займають там відповідні позиції, в тому числі в керівних органах я я на увазі громадян Російської Федерації, але це ж питання, от в тому той проблема, що світ нестабільний, хаотичний, що тут багато є чого, що не відповідає теоретичним викладкам. Да? це так само і в будь-якій країні. От є теоретичні викладки. От ми домовилися, що такі правила будуть діяти. А потім же питання вашої волі: чи готові ви дотримуватись цих правил? От якби дотримувались цих правил незалежно від того, яка там у вас доцільність на цей момент, да е, ну було б все набагато краще. А не треба взагалі розмовляти з Путіним. розумієте от Як країни, країни, які більш ну там менш впливові, скажімо так, більш маленькі, да, чи, там менш ресурсні, більш залежні. Да? Вони дивляться на те, що дивіться, ну, з Путіним зустрічаються, з Путіним вже розмовляють. Ну тобто з ним якусь там дискусію проводять. Тут виходить Меркель, і каже: Якби мені дозволили поговорити з Путіним? Ну все було б взагалі чудово. Та безумовно, тільки ти вже там разів зі сто з ним розмовляла, і кожен тві, кожна твоя розмова проводила до того, що Путін нахабнів, нахабнів і нахабнів. Тобто треба ж не забувати. Ну тобто, коли ти виходиш і кажеш, ви знаєте, якби мені там Польща і Литва дозволили розмовляти з Путіним 21-му році, то війни б не було. Ну тут треба було б сказати. Та ти з ним же десятки разів розмовляла, де ти тільки не розмовляла? І після цього він нахабнів і на, на рахунок Європи, на рахунок монополізації а, ринків збуту там енергоносіїв, і на рахунок України да, і ці всі мінські домовленості, нормандські формати. Це ж ти спілкувалась? Хто ж спілкувався? Ну як з'ясували, що це тільки привело до повномасштабного вторгнення, тобто а, це як його віз і кінь да. Угу. Ну треба ж таки, що там хвіст віляє собакою. Да? Ну це ж нонсенс, коли от так само і тут, якщо з Путіним зустрічаються інші країни, які набагато слабкіші з точки зору глобального впливу, дивляться на це і думають, ну, звісно, ну, з ним зустрічаються, йому дзвонять там, з ним про щось там домовляються і так далі. Готові йти йому на поски. Чому ми маємо на себе брати ну, максимально жорстку відповідальність? Оце ламає систему невідповідність заявлених тез логістики дій. Угу. На тій ж самій зустрічі на саміті СНГ в у Таджикистані за цим круглим столом, так званий саміт СНГ, Путін сказав, що він задоволений результатами перемовин в Анкоріджі на Алясці, і потім, в закритому режимі, колегам розповість деталі і взагалі чудово пройшла зустріч. Лише позавчора заступник Лаврова Рябков говорив, що імпульс Анкоріджу вже зник. І все скисло американці в цьому винні, а європейці винні в тому, що не може домовитись по Україні, і так далі. І так далі. Е, якось ці сигнали читати, і для кого ці сигнали для Трампа Путін боїться Трампа. Це очевидно. тому що якщо Трамп буде використовувати інструменти, то трошки інша буде ситуація, і для Китаю, і для Індії. Безумовно, Індія там нарощує якраз продажі, а Індія користується юанем Вже вони там хочуть якось трошки погратися погратись, чи в інші ігри. Да? А, і тому Путін більше того, коли Рябков це все сказав, тому що немає ніякого імпульсу. Росія не хоче домовлятися. Очевидно, вона не хоче припиняти війну як таку, але їм потрібно, що ми ж розбирали вже да, один із елементів стратегії на цьому етапі війни це затягування часу по відношенню до сполучених штатів, щоб вони були пасивні, щоб вони там не використовували санкційні інструменти, не використовували там різку риторику по відношенню до Путіна, а тому, що це буде складно там пропаганді російській якось відбілювати. Да, і... Щоб uh, Сполучені Штати там не інвестували гроші у Європу, не продавали швидко там інструменти необхідні. Це завдання мінімум для Путіна. І тому Ушаков навіть вийшов. Пам'ятаємо, да є ще такий суб'єкт. Там помічник Путіна. Я просто не знаю, як можна бути помічником в нічого. да а, Ну є нічого, і в нього є помічники. Оце а, помічник нічого вийшов і сказав, що ні ні, рябков не прямий. Це в корні невірно. да все ми так закохані в ці зустрічі з американцями. Ми так очікуємо далі продовж Женя нічого, ну ми любимо нічні, ні, ні, нічого ні робити для того, щоб вбивати людей в Україні. Оце ушаков прямо говорить. Ну і Путін продовжує це вже так, якби підсилювати. Да він говорить відверто тільки для Трампа. Дивись, ми продовжуємо наполягати, що в нас є там пропозиції для вас. Ми готові розглянути. Ми готові відірватися від Китаю. Ми готові з вами разом. Арктику, я Це з сарказмом говорю. Да, давайте тільки ще півроку це обговорювати. Відправте нам ще когось, з ким ми можемо це обговорювати, а через півроку повернемось до півроку і так далі. Ну це Росія, і тут все передбачено і тому подібне. А ще раз, Путін виступає сьогодні на мертвому зібранні, тобто не існуючого Альянсу який ні на що не впливає, і Путін так само не є глобальним гравцем, не є суб'єктним. Путін повністю вже неодноразово казав залежний від Китаю. Прибирайте з шахівниці Китай, Путіна не існує. Немає сенсу з ним про щось говорити. Немає сенсу слухати його оці ескапади да вони пусті, ну тобто, зомбі говорить про зомбі. Ну як би до чого це єдине, що треба зробити, це перестати на це звертати увагу. А після цього буде логічно зрозуміло, що далі робити. Да? Обмеження, обмеження, обмеження для Росії. Примус, примус, примус. Да? Без примусу нічого не буде. Путін буде нахабніти. Оце дивіться, мертве, яке ні на що не впливає, ну зомбі, да воно диктує якісь правила. Ну це нонсенс. Тим більше, що воно боїться, воно чітко оціми заявами про те, що в нас тут є дуже файний імпульс, да е, е, і так воно говорить. Що я боюсь, ви тільки не використовуєте нічого зі своїх інструментів. Дякую, пане Михайло. Ви згадали вже сьогодні Ізраїль і Хамас. Головний речник терористичного групування Хамас Халіль Аль Хая оголосив про припинення вогню в секторі Гази. Ми отримали запевнення від братніх посередників та адміністрації США, які підтвердили, що війна повністю завершена. Кінець цитати раніше американський президент Трамп заявив, що заручники в секторі Гази повинні бути звільнені в понеділок. Або вівторок мається на увазі, ну може припустити 13 та 14 жовтня. Зо. Обережністю будемо чекати на звільнення людей. Сам ось процес закінчення війни. Він е відобразиться на, можливо, на такому переможному е переможній ході Трампа, і можливо, щось змінить і вставлені до Росії, і в бажанні швидше закінчити війну Росії. Ну там є е інший суб'єкт. Да? Там є Ізраїль, там є Нетаньяхо, да. Тобто, тобто там трошки інша конфігурація, і вони е ну. Так, суттєво повпливали на оцю агресивну позицію Ірану. Бачимо, що Іран сьогодні веде себе набагато більш обережніше, м'яко кажучи, да ну тобто всі ці я перепрошую панти, які були у Ірана там десятиріччя. Да, вони всі зникли. Чому тому, що з'ясувало, що це нічого знову ж таки. Ця країна не відповідає тим заявам, які завжди робила на адресу Ізраїля. А Росія ні, Росія ще на жаль не позбавилася цих понтів. Вона ще вважає, що має якісь там впливи, що в них є достатньо ресурсів, що вони можуть себе поводити нахабно і так далі. Тут поки що ситуація трошки інакше, Да? Тут треба спочатку використати інструменти примусу Росії, а потім це буде така ж сама історія, як зарані. Давайте подивимося, як будуть там події розвиватись, Да, тому що Хамас давайте сенс існування таких організацій зрозуміло. Да, вони не можуть існувати в конструктиві. Вони не можуть там щось створювати. Да? Для них управління через там Війну знову ж таки через насилля, через ворога, якого вони створюють там з Ізраїлю. да і так далі Я поки що не зовсім розумію, як буде далі. там да Тому що є одна справа це Хамас, інша справа це західний берег Йордану. да ну Трошки різні там ситуації. Там, де Фаттх, я маю на увазі, да, і керуюча партія, подивимось. Я просто не зовсім розумію, чому терористична організація має там перейти до якогось там мирного життя. Але можливо, да можливо. Я ж тут ніяк не хочу е сказати, що неможливий мирний процес, тому що все ж таки ресурсність сьогодні Хамазу на низькому рівні е прибрали. Оці ще раз амбіції Ірану, прибрали амбіції Хезболи Ліванської. Да, ну, тобто прибрали нарешті, там зменшили суттєво впливи хуситів, оце, там ще одна неадекватна історія була і так далі. Тобто ізраїль гарно попрацював. Сполучені Штати Трамп гарно попрацювали. Подивимося, думаю, що можливо. Але але відлік буде від моменту звільнення заручників. Там я як наскільки розумію там, ще там 30 чи 50 людей залишилось Да, це от тільки собі уявіть, що з ними там робили це за ці два плюс роки. да Ну це ж не люди, да? там і так далі, да, Ну, До... ізраїль наполягає на видачі не тільки живих, але й мертвих. Ну що, що ну безумовно, на що... да. а подивимось, це дуже добре. Трамп дійсно там доклав немало зусиль для того, щоб отримати все ж таки більш зрозумілий формат безпекових відносин на близькому сході. І, ну тут треба на речі речі, армія оборони ізраїлю, да повідомила, що угода про припинення вогню набула чинності сьогодні о 12 годині дня. А з Росії інша ситуація повернусь да, Росія набагато більша ресурсна, набагато нахабніша. Це терористична держава, не організація маленька, да там залежна від інших. А це сама по собі конструкція терористичної організації, але на рівні держави. Да, тобто є багато можливостей знаходити гроші на самозабезпеченні, знаходитись. Є багато виробництв мілітарних, є е, залежні країни, такі як Північна Корея. Є абсолютно дивна поведінка Китаю. Ну я думаю, що це там зовсім інша вже історія. Китай практично вбиває сьогодні правила. Я не розумію, навіщо він це робить да? ще раз. Підкреслю це невигідно в стратегії. Це ну зовсім нонсенс. Але між тим, тобто, для Росії ще не настав той період, як для Хамасу має настати. Тобто, ми маємо вийти, коли як Хамас вже розуміє, що немає там поля для маневру, да, і він готовий там піти на певні поступки. Для Росії ще не настав час Хамасу. Да? Але це такий самий Хамас, тільки трошки більший з точки зору структурної організації щодо. Можливих або майбутніх перемовин з нашими європейськими колегами чи можна озвучити якісь плани, і про що ми зараз домовляємося? Просимо. Та тут все Добре. просто дивіться. Технічні умови для відкриття там першого кластера переговорного да вони виконані. І тут питання політичної волі, питання прибрати оцю блокаду. Ну вету, блокаду, яку там угу. постійно використовує Угорщина. Вони абсолютно дикі речі говорять: що сіярто, що сам Орбан. Що ми вважаємо, що в Україні не місце в Євросоюзі, а Хто ви щоб вважати щось? Вас є своя країна, вас прийняли. Так само, як і будь-яку іншу країну, так само як хоче Україна, яка є європейською, це суверенні права інших народів. Ви не можете ображати Україну, заявляючи, що тут вам не місце, вам місце біля Росії. Хто вам сказав, може вам місце біля Росії? Я ж не знаю, ви в 56-му році там десь знайшли місце з Росією, і сьогодні виправдовуєте Росію, яка хоче нам таке вчинити тут і так далі? А, тобто, от я завжди повторюю, що проблема в Євросоюзі це проблема дискримінаційного права під назвою вето. Да? Ну, тобто, країна, яка є реципієнтом повним, повністю залежна від європейських ринків, повністю залежна від європейського фінансування, від кредитних фінансування, від кредитних ліній, я про огорчено зараз, і, і, і при тому, це чого. Угорщина – це не Орбан, да? Ми ж розуміємо з вами, що Угорщина це Угорщина, це непогана країна з великими європейськими і перспективами з і великою європейською історією, і так далі. І тому подібне, просто є Фідес. Да, це трошки інше. Тобто, я б не коли ми говоримо Угорщина, все ж таки розділяв би Орбан, Фідес, Сіярто і Угорщина. Угорщина, я думаю, що там 60 чи 70% угорців за те, щоб Україна була членом європейського союзу. Тут в мене сумнівів немає. Але між тим. Оце дискримінаційне право, от ви рецепіє, і ви виходите і блокуєте все. Да тобто, ви зловживаєте в дискримінаційних намірах правом вето. Тобто, ви блокуєте рішення європейського союзу щодо своєї безпеки, ну європейської безпеки. Ви блокуєте рішення Європейського союзу щодо а, збільшення ринкових можливостей щодо приєднання інших країн. Тобто, це дискримінація. Наприклад, українців дискримінують. Незрозуміло хто хто такий сіяртом не зрозуміло до, до міністр закордонних справ зрозуміло з функціональної точки зору, але чого він блокує на чого він дискримінує Україну? Тому ще раз. Все, що стосується наших переговорних перспектив, все виконано з технічної точки зору. Там безумовно буде ще робота. Далі кластер можна відкривати. Далі є а, політична готовність там практично 90% країн, і є оці дискримінаційні норми, а, з якими треба, щоб сам європейський союз попрацював. Це стосується і України, і Молдова, Да? Ну, тобто там вже переговорні процеси мають початись практично паралельно. Чи має бути якась відповідь наших дипломатів на дедалі? На більш нахабні заяви цього пана сіярта. А вони є я все ж таки. Ну, тобто, в нас є першочергові речі, да на що ми звертаємо з вами. увагу, це все, що стосується війни, постачання військової техніки, інструментів, да це заяви президента, це заяви а, очільника генерального штабу, це головнокомандучого і так далі. Це стосується ключових моментів енергетики ще і так далі. Але міністерство закордонних справ пан Сібіга вони активно працюють і на цьому напрямку. Вони коментують, вони говорять про несуразність таких заяв там того чи іншого очільника. А... Міністерством Угорщини, і так далі. Тобто, ні, Україна тут достатньо ну, при тому, Україна, на відміну від Угорщини, веде себе завжди коректно да? ну, тобто yeah. не там використовує якихось образливих там заяв, не робить і так далі, на відміну через підкреслення від наших угорських колег. Я не зовсім розумію, навіщо вони цю поперше риторику використовують. По друге, навіщо вони постійно коментують? Займайтеся своїми проблемами, ви реципієнт, Да? Так, шановні друзі, ще раз вас попрошу нагадаю, в описі і в назві є посилання на YouTube канал Михайла Подоляка. Будь ласка, прямо зараз. Перейдіть, підпишіться. Пане Михайло. Дякую вам, дякую і до, до зустрічі. До побачення.